Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Губернатор Краснодарського краю Російської Федерації Веніамін Кондратьєв підтвердив атаку дронів на це російське місто. Він також підкреслив, що є зруйнування у будинках, однак життєзабезпечуюча інфраструктура не постраждала. Це не перший вже удар по території Краснодарського краю Російської Федерації. Раніше, як відомо, з'являлися також повідомлення про те, що дрон міг вдарити по Ільському нафтопереробному заводі у Краснодарському краї, і там після цього розпочалася пожежа. Так що сказати, що війна вперше прийшла саме до Краснодарського краю, ми не можемо. Однак можемо сказати, що війна вперше прийшла до столиці Кубані, і її мешканці можуть усвідомити, що це таке прокидатися під звуки вибухів. Адже саме тої ночі, коли удари були нанесені по Краснодару, російська армія знову здійснювала удари по території України. Масовані удари, в результаті яких постраждали люди. Однак більшість населення Російської Федерації, як ми знаємо, цим не переймається і підтримує президента Росії Володимира Путіна у його прагненні продовжувати війну проти України. Разом із атакою на Краснодар стало відомо раніше про удар по окупованому росіянами Бердянську. Тут, за повідомленнями з українських джерел, в результаті атаки росіяни не дорахувалися кількох своїх ракетних установок. І таким чином їхні плани по подальшому тероризму по відношенню до українського цивільного населення можуть бути не здійсненими найближчим часом, принаймні у тих масштабах, які були заплановані у Генеральному штабі Збройних сил Російської Федерації. Вже неодноразово доводилося підкреслювати, що без того, щоб знищувати арсенали російської армії на окупованих Росією територіях України, які були перетворені росіянами на справжній плацдарм для нападу на нашу країну, без того, щоб не знищувати ці арсенали на суверенній території самої Російської Федерації, Ми можемо констатувати, що війна може продовжуватися безкінечно довго, принаймні, якщо мова йде про ракетні обстріли української території і про атаки дронів на території України. А, як ми бачимо, ворог не тільки не заспокоюється, а й плекає нові плани щодо обстрілу української інфраструктури. Очевидно, готується до очікуваного наступу української армії і намагається позбавити українських військових ресурсів, а українське цивільне населення нормального життя. І якщо не відповідати тим самим, якщо не позбавляти російських військових їхніх ресурсів, а російські військові, маємо усвідомлювати, готуються не тільки до оборони окупованих вже ними територій, а й у майбутньому до окупації нових українських регіонів, то і тут говорити про те, що хтось у Кремлі зможе думати про закінчення війни, було б меншою мірою наївним. Для цього, втім, потрібно порозуміння із союзниками. У Білому домі підкреслили, що виступають проти атак України по території Російської Федерації. Представник Ради національної безпеки Сполучених Штатів Джон Кірбі у інтерв'ю телевізійній компанії Сі Ен Ен зазначив, що ми, Сполучені Штати, не хочемо, щоб будь-яке обладнання американського виробництва використовувалося для нападу на російську територію. Чиновник підкреслив, що Сполучені Штати отримали запевнення від української сторони, що Україна поважатиме ці побажання. Ми дуже чітко дали зрозуміти, підкреслив пан Кірбі, хочемо, щоб Україна була здатна захистити свою землю, свою територію. Вони зазнали вторгнення, вони мають право захищати себе. Але ми також дали зрозуміти, що не хочемо бачити ескалацію цієї війни, яка б виходила за рамки руйнувань і насильства, які вже спіткали український народ. Це означає, що, в принципі, союзники категорично виступають проти будь-яких дій на території Російської Федерації. І разом із цим визнають можливість атак України по власній окупованій території. Хоча ця територія вже анексована самою Російською Федерацією. І тут ми зустрічаємося із справжньою політичною шизофренією. Якщо ми дійсно не хочемо ескалації конфлікту, українські війська, за цією логікою, не можуть наносити удари по всій конституційній території Російської Федерації. І до цієї конституційної території входять Автономна Республіка Крим, Севастополь, Луганська, Донецька, Херсонська і Запорізька область. А якщо ми погоджуємося, що удари можуть наносити по всій цій території, яку окупувала Росія, то ми маємо усвідомити, що з точки зору самих росіян Мова йде про те, що Крим, Луганська, Донецька, Херсонська і Запорізька область, ну, з точки зору російського конституційного права, нічим не відрізняються від території Білгородської, Курської, Брянської області, Москви чи Краснодарського краю. І таким чином це вже не українська проблема. Це вже проблема наших союзників на Заході. Або вони погодяться, що Україна має право вести війну з Росією, яка напала на Україну і нищить її життя. І тоді ця війна може відбуватися як на території країни, що зазнала нападу, так і на території країни-агресора. Або вони бажають, щоб ця війна відбувалася тільки на цій території, яка не є спірною, в лапках, між Росією і Україною. І тоді ця війна не може відбуватися як на території міжнародно визнаній Російської Федерації, так і на анексованій українській території, яка записана в українську Конституцію. А бути наполовину вагітним ще ні у кого в історії не, відбу... не могло вийти. І з цієї точки зору сама ідея, що українська армія може наносити удари по Криму, по Херсонській, Запорізькій, Донецькій і Луганській областях, і це нормально, і не призводить до ескалації. А якщо якісь удари наносяться по Білгородській чи Курській області, чи по Краснодарському краю, це пряма дорога до ескалації. Це і є те, про що я казав на початку нашої розмови. Політична шизофренія. І Захід, якщо він дійсно хоче закінчення цієї війни, має від цієї політичної шизофренії вилікуватися. Або погодитися із тим, що Україна має право знищувати російські арсенали на всій території Російської Федерації, і тоді це дорога до закінчення війни. Або продовжувати наполягати, що техніка, яку постачають українській армії для того, щоб вона перемогла у війні, може бути використана тільки на території, окресленій союзниками, тобто на суверенній території України з точки зору українського конституційного права. І це дорога до продовження війни у неосяжній перспективі. Так, росіянам буде важче проводити цю війну, тому що вони будуть втрачати ресурси на територіях, які вони створили як плацдарми для подальшого наступу на українські землі. У Криму, на Донбасі, на півдні України. Але можливості зберігати свої ресурси, можливості перетворювати прикордонні з Україною регіони на плацдарм для подальшого нападу, вони будуть зберігатися. І ці ресурси, і можливості розгортання військ, все це буде неушкоджено. І це ми також маємо усвідомлювати, коли обговорюємо подальші перспективи цієї війни.
В цьому і є сенс таких ударів, які відбуваються не тільки по окупованому Бердянську, але й по російському Краснодару, по російських заводах, а не тільки по заводах на окупованій росіянами українській території. І поки немає очевидного розуміння цього факту, немає і очевидного розуміння, коли, як, на яких умовах може закінчитися розв'язана президентом Російської Федерації Володимиром Путіним агресивна війна проти України. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, на канал у Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!